800, блядь, 8,5 грам.
Ще їх перевернули. Ні ціни, нічого, да, немає. А рік який? 13-й?
Да.
13-й рік. Шкіра. Тут є, да. Ці якісь, бач, диски дуже Пооблазились, їх взагалі треба перекрашувати.
Диски вбиті.
Резина зима, десь така, як на тому. Тут щось, бачиш, по цьому попередньому бампері. Отут повискакували защолки. Тоже треба дивитися. Бач, повискакували защолки. І тут він з защолок вискочив. Треба дивитися.
Типу, якщо був якийсь, то може Був якийсь тичок, так.
під капотом. Ну так, щось може вперлося трохи. Щось там не страшне, але краще передивитися все уважно, якщо що. Ну теж, бачиш, такі, типу, там якісь, типу, коцки.
Ну, це ж машина
Бачиш, тут, типу, капот теж руками оце беруть, тако ложать і руками придушують, і м'ятини потім. Ну.
Ну, тако візьму його візуально на щелкну. Ну такий нічого, симпатично виглядає, ні? В салоні принаймні, ну.
Ну, ніби да.
Ну, ззаді та сідушка така.
Тобі за того чорного він цікавіший, да? Чи ні?
Ну, не знаю даже, що сказати. Дивлюся, сидушки такі вбиті. Водійська сидушка то взагалі вбита, ну така підубитенька.
Мутнувати.
Сідушка піду. Диски такі вже теж, ну.
Ну, диски перекрашувати треба, бо, блін, воно реально так портить вигляд машини.
Водійська сідушка вбита, ну.
X-Trail, що він? Сьомий рік, старенький. 4800, шкіра.
Форестер. Ціна така нічого, бля, на 15 рік, ні?
Приваблива.
Ну.
Значить, руль перешитий. Сідушка теж така.
Він такий, якраз це він такий, бля.
Нічого нема, да? А це нащо теж не написали. Немає. 10-й рік, старий. Ще з цього боку кусок зеркала відломано. Фари хоч вже типу піздець, але бач, наполірували них на максимум, скільки змогли. Якісь.
Тоже мокра фара.
Обтерте. Ну, запотіло.
413, а Бензиновий. Бензиновий без шкіри, блін.
На ткані, да?
Да.
От дивися, який кашкай. Дизель 1,6 з цепним, 12 рік, шкіра. Камер немає, 360 літу, диски нормальні. Не побиті, безключовий, підігріви, шкіра, мультируль в оригіналі, шестиступка навігація, клімат, 4 склопідіймачі, шкіра ціла. Мішелін, але то вже Мішелін такий.
Треба відкривати багажник.
Безключовий доступ. Безключовий, але щось так, блін, дивися, позатирали.
Щось тягали постійно.
Бампери як позатирали. Фари задні не мутні. Не фари, а фонарі. Правильніше, плюс 2. Задні затоновані. Ну, такі. Непоганий. Ну, ціна може на нього буде. Сфоткай, може, номер телефона. А, почекай, то він же взагалі на цьому, на транзитах. Може, нього забирає. Але це старі транзити, ні. Нього, видно, так перевезли сюди. Сфоткай, може, телефон, чи він тобі не цікавий.
Ну, це поки що ті цікавіші.
Того самого, може, хазяїна чи ні? 8-8.
Мабуть, що того так само все написано, бля, але голий, ну.
Да, того самого, 8-8, да. Цей голий. Якщо він голий, то він не цікавий порівняно з Кашкаєм. Але тут в нього фінські номера. Якщо цей теж якийсь фінський там чи десь звідти, то.
Санта-Фе.
11800. Панорама, безключовий, шкіра перфорована, мультикермо, типу в оригіналі, но дуже затерта.
Такий експонат музейний якийсь. Кайна.
Чекай, якщо вже брати,
Кусок зеркала немає. 360 камери, але на крючку везли чи що. Десь вперлися так конкретно, лопнув передній бампер.
4900, він може.
4900. Ну, ціна, звісно, за 13 рік.
Він вшатаний в салоні капець, там монітор облізлий, блядь, ручка облізша. Він, блядь, номер кінчається. Тоже голий.
Оцей?
Да.
Десь. А ти вже бачив його, що?
Ще ново тільки забіг заглянув.
Кашкай.
Вже капає з нього, блядь. Внизу калюжа, блядь. Голий теж.
Без нічого. 10-й рік, 5500. Типа.
Ну це вже на комплектації трохи.
14 85
Ну прям такого нічого немає, тільки шкіра, блін. Дивлюся, ці навіть крутілок нема на цьому, на кондиціонерчик. Воно, блін.
Клімат, підігріви, навігація.
Тут зазор трохи не попадає.
Аж це, аж грає ляда. Нажимаєш, дивись.
О,
Бачиш, що робиться. Щось трошки чи поїбана, чи роз'їбана, якось так. Тут бачиш, що робиться.
Що тут саме?
От кинь глазом. От тако, бачиш, тут. Видно? Чи не бачиш?
Шпакло затерте, не?
Да.
Терте, блін. Хуйово потерте. Ну, задок він.